When I was a young boy, my father took me into the city.
Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами повернемо 2007 рік. Зберемо комп'ютер, від продуктивності котрого на сьогодення вже хочеться плакати. Він виявився настільки автентичним, що під час збірки я порізав собі палець. Ну коротше, це чергове відео, де ми збираємо треш, лайно мамонта, називайте як хочете. Але водночас подивимось, якими комп'ютери були в далекому 2007-му. Так що наливайте собі ревасік, вкладайте свою чолку, натягуйте свої полосаті нарукавники, згадуйте пароль від MySpace і погнали дивитись. А в кінці відео я розповім вам, як ви можете отримати цю капсулу часу в свої руки. Ми його розіграємо. Основою для збірки буде слугувати материнська плата від ASRock, а точніше модель Alive NF6G DVI. Дошка під AMD-шні процесори сокету AM2. Має форм-фактор Micro ATX з розмірами плати 24 на 24 см. Чіпсет представлений у нас компанією Nvidia, і це nForce 430. Плату я вже відтер, відмив як зміг. Ніяких фізичних ушкоджень я на ній не помітив, вона працює, і давайте перейдемо до її особливостей. Так як це плата із ранніх під AM2 сокет з дуже слабеньким VRM, максимально вона підтримує тільки двоядерні процесори. Панель портів виводу у нас складається з двох конекторів PS навпіл для клавіатури та миші, LPT-порта, виходу VGA, так як в материнській платі присутнє вбудоване відеоядро GeForce 6150 SE, але сьогодні ми його використовувати не будемо. Не треба зайвий раз напрягати старушку. У нас є 4 USB-порти версії 2.0, гігабітна мережа і 7,1 канальний звук. Під оперативну пам'ять у нас доступні 4 слоти типу DDR2, і дошка підтримує двоканальний режим. Максимальна частота спогадів до 800 МГц. Чипсет у нас накривається золотистим циганським радіатором від компанії ASRock. Для накопичувачів у нас доступні 4 SATA конектори другої версії. Також є старі роз'єми під IDE та флопі приводи. Для відеокарт у нас доступний повноцінний PCI Express на 16 ліній, також X1 під якісь інші карти розширення. Ну і під стару шину PCI у нас також є два слоти. І ще якась дивна шина, не знаю, для чого вона використовується, певно, під якісь додаткові фічі від компанії ASRock.
Материнську плату я вже оновив до останньої версії BIOS від 2007 року. Процесор в цій збірці буде двоядерний двохпоточний AMD Athlon 64 X2 з рейтингом в 5200. Дата реліза котрого відбулася в 2007 році. І на старті продажів він коштував $400. І давайте подивимось, що про нього пише програма CPU-Z. Кодове ім'я процесора Brisbane, техпроцес 65 нанометрів, відсутні інструкції AVX і максимальна версія SSE 3. Процесор має два ядра, два потоки з частотою до 2,7 ГГц, а також кеш на 1 МБ, котрий ділиться між двома ядрами. В CPU-Z наш двох'ядерний Athlon набирає всього 202 бали в мультипотоці і соточку в сінглі. Оперативна пам'ять буде представлена просто кінським обсягом на той час, цілих 4 ГБ від компанії Hynix, набрана чотирма плашками по гігу і вся з частотою 800 Mhz. Буде працювати вона, звісно, в двохканальному режимі з таймінгами 5-5-5-15. В той час такий набір коштував немало. Охолоджувати камінчик буде стандартний боксовий кулер, котрого цілком достатньо для 65 Вт тепловиділення. Мастимо циганську золоту хладомазь, щоб виглядало дорого-багато і наш процесор не перегрівався. З цим ПК і так буде достатньо страждань, тому на термопасті не економимо. І так, відеомапа теж з далекого 2007 року. І це у нас Nvidia GeForce 8500 GT з повністю пасивним охолодженням. І я скажу на диво, воно непогано справляється. Графічний чіп в навантаженні не прогрівається більше 65 градусів. На карті присутній VGA, DVI та S-відео вихід. Завдяки велетенському радіатору відеокарта займає аж цілих два слота в корпусі комп'ютера. Відкриємо програму GPU-Z і подивимось на характеристики нашої відеокарточки. Nvidia GeForce 8500 GT з GPU G86 зроблена на техпроцесі 80 нанометрів, має 8 ропсів, 8 ТМУ, 16 шейдерів з уніфікованою архітектурою, підтримує API DirectX 10, обсяг відеопам'яті 512 МБ типу DDR2, шина 128 біт. Драйвери встановлені останні для Windows 7 версії 341.92.
І наш графічний адаптер підтримує різні API, такі як OpenCL, CUDA, PhysX та інші. Це була відеокарта середньобюджетного сегменту, і коштувала вона небагато і немало 130 доларів. Основним накопичувачем буде виступати жорстокий диск від Western Digital на 250 ГБ з типом підключення SATA, дата виготовлення котрого так само 2007 рік. Я вже перевірив його тестами, і у нього ідеальна поверхня без будь-яких бед-блоків. Ну а живити всю систему буде блочок White, тобто High Power від компанії Sirtek на 350 Вт потужності, котрий по 12 вольтам видає 276 Вт. Я його вже вичистив від пилу бруду, і виглядає він майже як новий. Корпус у нас FPS не додає, та й з ними у мене трохи проблема, небагато таких залізяк я маю у себе. Тим не менш, бачивши життя, чорненький, простенький, зі сріблястими вставками, з деякими ушкодженнями зі сталі типу фольга, приблизно того самого періоду. Ну а тепер подивіться таймлапс. З тим, як я все збираю докупи, намагаюсь зробити хоч якийсь кабель-менеджмент, а після перейдемо до тестів. Ну і звісно, для автентичності ми накатимо на цей емо ПК Windows 7. Ну що, комп'ютер зібраний, і перше, що ми запустимо, тест продуктивності самої операційної системи. Раніше було популярно мірятись піськами, результатами, котрі показує Windows 7. І так, процесор у нас набирає 5,9 балів, пам'ять 7,1, основний жорсткий диск 5,9, і єдиним слабим елементом в цій системі є відеокарта, котра набирає всього 4,6 бали, як в 2D, так і в 3D. Відкриємо AIDA 64 і тест CPU Queen, в котрому ця система набирає всього 9647 балів і по продуктивності знаходиться недалеко від Intel Atom D525, але обходить Pentium Extreme Edition 955 В тесті архівації zlib процесор видає 61,7 МБ на секунду, майже як двоядерний піньок Extreme Edition. І в тесті з плаваючою точкою FPU Julia процик набирає 1761 бал. Теж можна сказати на рівні двох'ядерного атома D525. Ну і запустимо тест кешу та пам'яті. Всі показники у вас на екрані. На читання у нас 8,7 ГБ на секунду, на запис 7,7 і на копіювання 8,7 з затримками в 66 наносекунд. З оперативною пам'яттю AMD-шні процесори на сокет AM2 працюють краще, ніж деякі конкуренти на 775-му. Ну що ж, перейдемо до тестів 3D, і першим буде Unigine Heaven. Запускаємо в розмірі екрана HD на низькому пресеті якості. І по проходженні маємо такі результати: FPS 9,2 і кількість набраних очок 232. Мінімальний FPS був 5,4 і максимальний 14,4. 3D Mark 03. Запускаємо в 720p стандартний тест. І по проходженні маємо результат в 6525 3D марків. Тест 3D Mark 06. Так само роздільна здатність екрану 1280 на 720. По завершенню маємо загальний бал в 2730 балів, бали Shader Model 2 1048, Shader Model 3 977 і показники процесора 1961. 3D Mark Vantage, котрий тестує можливості API DirectX 10, розмір екрану HD і запустимо стандартний тест. Після проходження бенчмарк нам повідомляє, що результати занадто низькі. І у нас виходить GPU Score 740 і CPU Score 4064. Ну і тепер давайте перейдемо до іграшок. Я думаю, що з іграшками 2007 року та раніше даний комп'ютер має справлятися нормально. І першою на тесті буде Stalker Тінь Чорнобиля. Гра відмовилась запускатись в широкоформатному розмірі екрана, тому спускаємось до співвідношення 4:3 з роздільною здатністю 1024 на 768 точок. Вмикаємо максимальні налаштування графіки, але зі статичним освітленням. І коли ми воюємо з бандитами на АТП, у нас відмальовується від 45 до 70 кадрів на секунду, що я вважаю цілком грабельним. Звісно, у нас весь упор іде в відеокарточку, але й процесор буває у нас завантажений на суттєві 88%.
Ну а що ж нам покаже Quake 4 в роздільній здатності екрану 1280 на 720 при високих налаштуваннях без антиалайсингу. І в середньому ми маємо в районі 40 кадрів на секунду. Для такої гри я це вважаю допустимим. Тим більш у нас є ще в яку сторону крутити налаштування графіки. Класика Need for Speed Underground 2, гра, котра не розуміє широкоформатні розміри екрану, тому виставляємо 1280 на 960 точок, максимальна графіка і тільки вимикаємо опції, котрі сильно напрягають відеокарточку, такі як Motion Blur, повноекранний антиалайсинг та розширений контраст. І в цих перегонах ми маємо в середньому в районі 30-35 FPS. З дуже непоганою картинкою, котра й досі мені подобається. Старенька іграшка про максимум болю 2 запускається в роздільній здатності екрана 768p, так як теж не розуміє широкоформатні режими з максимальними налаштуваннями графіки. Вертикальну синхронізацію вимкнути в цій грі не можна, і у нас завжди є стабільні 60 кадрів на секунду. Пограти за детектива Макса під речовинами можна із задоволенням. Наступною грою буде Fallout New Vegas. Спробуємо запустити на мінімальних налаштуваннях графіки в роздільній здатності 720p. І на відкритих просторах у нас є від 30 до 50 FPS. Але в режимі VATS і замісах ми можемо спостерігати падіння до 22 кадрів. Через сльози та бажання гру пройти можна.
Спробуємо запустити щось поважче. Мафія 2. Виставляємо мінімально можливі налаштування графіки в роздільній здатності 640 на 480 точок. І у вбудованому бенчмарку у нас хоч порою і відмальовується до 30 FPS, але в складних замісах кількість кадрів на секунду просідає до 10. Можна сказати, такий дуже бетменський геймплей. Тому страждання використання цього комп'ютера в пізніших іграх вам забезпечені. А чи запустить цей ПК Crysis? Одразу спускаємось до мінімально можливих 800 на 600 точок та самого низького пресету якості. Кількість FPS в цій грі доволі бетменська, від 20 до 30, що можна сказати на межі. З горем навпіл можна спробувати пройти. Гра 2013 року. Потна Лара Tomb Raider. Запускаємо на мінімально можливих налаштуваннях в роздільній здатності екрану 800 на 600. І знову ми спостерігаємо бетменський FPS від 16 до 30. По проходженню і вбудованого бенчмарку отримуємо такі показники. Мінімально кадрів на секунду було 16,9, максимально 29,1 і середній 21,7. Знаю людей, котрі могли пограти і в такому режимі. Ну і ще одна гра про перегони – це Dirt 3, котра навіть в своєму меню доставляє нам біль та страждання. Як би я не крутив різні варіанти роздільної здатності, гра відмовляється їх приймати. Тому виставляємо пресет графіки на ультра низький і дивимось на слайд-шоу в 13-15 FPS в розмірі екрана HD.
Ну а тепер давайте подивимось, чи можна на цьому комп'ютері щось робити сьогодні. Для прикладу, серфити інтернет. Якщо ми зайдемо на сайт Розетки, на диво він працює досить бадьоро. Фотографії товарів підвантажуються доволі швидко. Але сам пошук сайтів та перехід за посиланнями вже доставляє деякий дискомфорт. Видно, що система напрягається на повну. Ну і спробуємо відкрити ютубчик. Відео в 720p 60 FPS відтворюється з дропами кадрів, періодично підлагує, кількість пропущених кадрів у нас на рівні 20-25%, тим не менш для невибагливого користувача можна спуститись до 480p. Ну а тепер давайте розповім вам, як ви можете отримати цю капсулу часу. За донат на Монобанку від 50 гривень ви отримаєте шанс виграти даний системний блок. І по ціні однієї банки Рево ви зможете випробувати свою удачу і отримати цього динозавра з далекого 2007 року. Будуть враховуватись всі донати кратні 50 гривень, чим більше донат, більше шансів на виграш. Посилання на банку буде у вас на екрані та в описі до відео. Якщо ви будете донатити з інших банків, не забудьте в коментарі до платежу написати контакт, як з вами зв'язатись. Ну а вже на наступних вихідних, в суботу чи в неділю, в прямому етері я розіграю цей комп'ютер серед всіх учасників. Доставка в межах України буде проводитись за мій рахунок, про це не переймайтесь. Ну що ж, друзі, ось і подивились ми з вами, на що був здатен комп'ютер з 2007 року. В сьогоднішніх реаліях він, звісно, втратив свою актуальність, але тим не менш, в свій час я би хотів такий мати, бо до 2009 року я сидів на сокеті 462 зі своїм Семпроном 2500+ і не міг грати в актуальні ігри того періоду. І як можна використовувати даний комп'ютер сьогодні? Хіба для якихось ретро-ігор, емуляторів, як мультимедіа-машинку для прослуховування музики та перегляду відео, завантаженого на носії. В комплекті я додатково встановив Wi-Fi адаптер та привід оптичних дисків. Як тестову систему для різного заліза та для стареньких програм, котрі працюють тільки на Windows XP або Windows 7. Частенько такі комп'ютери юзають в автомайстернях СТО для діагностики автомобілів. Якщо ж ви придумаєте якісь інші сценарії застосування, можете написати про них в коментарях.
Ось така трешова збірка була сьогодні в моєму відео. Всім вам дякую за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Від мене подяка всім, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!